Для тих, хто хоче проснутися і зрозуміти, що відбувається. Мову спеціально кастрували, і ти не розумієш значення слів. В російській мові, наприклад, є «люди» і є «человек», і це не одне і те ж. Англійський human не являється people, гуманізм не популізм. Ти не знаєш цього. Але еліта знає там. Українську ще більше спримітивили, і ми маємо тільки людей. Це спеціально зроблено, щоб нас запутати. Не всі люди – люди, бо не всі наділені духом і душею, є штучно створені, і їх більшість, і їх видно по їх повадках, придивись, ти просто не навчений помічати. Людина створена по подобі Божій. Бог творив, творець, і людину створив творцем, а ми погоджуємося відбувати тут терпілами, чим самі себе і зраджуємо. Влада – це не влада, це актори-клоуни, які продались за великі бабки, не розуміючи, що творять. Справжні управителі світу цього над владою, але за кулісами, і їх ніколи не показують в засобах масової каналізації. Вони дозволяють нашим продажним свиням-можновладцям,
Много красть и немного рулить штурвалом.
через що в тих створюється ілюзія, що вони виграли в цьому житті, не розуміючи, яку ціну за це заплатять. Але знають про те, що відбувається і кому служать, одиниці з них. Більшість же обдурені і одурманені баблом і жрачкою. Вони для масовки. Управителі світу цього не правителі, управителі. Вони не правлять тобою безпосередньо. Вони управляють процесами, запускаючи свої сценарії і шляхом поступового вкидування потрібних для них інформацій і установок, невидимих для нас кодів і символів, і магічних ритуалів, застосування прихованих від нас, скажімо так, наукових і технічних можливостей, в тому числі і кліматична зброя, видавання чорного за біле і білого за чорне, здійснюють свій план, який почався ще років 200-300 тому, коли повністю зачистили землю від знаючих. Тобою ніхто напряму не править, але створюють умови, щоб ти мислив і поступав саме так, як їм потрібно. І як-не-як, хоч і косо-криво, але дякуючи нашій служивості і продажності, у них получається, через нашу затяту тупість їхній план реалізовується. Вся історія, яку ти знаєш, повний обман. Все переписано так, як їм вигідно, щоб ми не згадали нічого. Забудь всі дати, які тобі впарили. Ще не так давно були літа, і все рахувалось зовсім по-іншому. Не ведись на 2020 роки, це ще та нісенітниця. Ще зовсім-зовсім недавно все було зовсім по-іншому. Та й помисли, ти справді думаєш, що людство 1900 років спало на пічці, їздило на конях і майструвало фіри, а потім раптом за якісь 100 років перейшло до мобільних телефонів, бездротових камер, віртуальної реальності, електромобілів та космічних кораблів, чим перевершило весь технологічний прогрес за попередні 1900 років. Ну і відповідно, нашій цивілізації не так вже й багато років. Зокрема нам, ось таким, як ми зараз тут є. Ще не так давно люди були висотою 3 і більше метрів.
Біблія передає весь зміст чи сценарій того, що відбувається насправді. Однак релігійні конфесії трактують її абсолютно невірно і лише з метою управління тобою. Твій Бог рабом тебе не називає. Твій Бог – творець, передав землю тобі в довірче управління. Чи правильніше, в вірче. Нема правильних слів зараз. Мову прицільно кастрували, щоб обмежити наше розуміння. Божественний траст – поняття, яке мало кому про щось говорить. Релігія – лише метод присипання та управління сплячими, а Біблії переписані системою десятки і десятки раз так, щоб ти не знайшов там інформації. Але й не обольщайся. Якщо тобі попаде в руки оригінальна, не кастрована Біблія, ти все рівно нічого в ній не зрозумієш. Твоє мислення обмежене і стандартизоване, прямолінійне, що є також впливом системи через запрограмовані процеси виховання та систему освіти, суть якої полягає в тому, аби виростити сплячих, недієздатних, обмежено мислячих біороботів-рабів, які будуть керуватися не честю і мудрістю, а жалістю, емоціями та відчуттям власної важливості, що ми навколо і спостерігаємо. Ми всі вважаємо себе мудрими і знаючими, і не знаючи нічого, так спішимо вчити і наставляти, критикувати і засуджувати. Все лежить на поверхні, все наяву, тільки ми давно не здатні помічати щось крім того, що нам диктують. Будь обережний з тим, у що віриш. Ти не замислювався, а де цвинтари за попередні 1800 років? Тут тільки за останні 200 років уже місць під цвинтари не всюди вистачає. Що ж мало би бути за 2 тисячоліття? Та хоча чому би могили 150 років тому виглядали по-іншому? Склепи були, в які пішки можна було зайти. А чому кладовище? Від слова клад. І все не так, як тобі розкажуть. Отже, людей не так давно хоронять по нинішніх християнських канонах. А можливо, тому що раніше люди щось таке знали, а не в балаган і любий бред вірили. Вас ховають, ще й переважно всіх напічканих ядами, важкими металами, які наявні в складі кожної пігулки, та навіть кожної вітамінки, яка продається в аптеці, якими ви обжираєтесь на протязі життя. Закопують глибоко в землю, зашитих одягом, тканинами та деревом. Не просто так, а щоб тіло довше розкладалося, прям щоб дуже довго. І як вишенька на торті, хрест в голові. І ніхто нічого не може ні відчути, ні замітити. Ритуал на прив'язування та терзання ваших душ. Плюс жалість і плач нещасних родичів. А летаргічний сон, зцілення. Для сучасної людини звучить як фантастика. Звичайно. А чому на вскриття тіла забирають? Знайди корінь цих дій, і ти просто офігієш. Але вряд чи ти повіриш після такого ефектного прошиття і програмування твоїх мозгів. Один морок навколо. Чорне за біле, а біле за чорне. Узори.
Тебе лякають слова сатана, демони, цифра 666. Ти нічого про це не знаєш і не там боятися треба. Абсолютно перевернуто. Абсолютно біле за чорне, чорне за біле. Сатана – князь світу цього, у Біблії так і написано. А число 666 – красиве, сильне, магічне число. І то, що паразити знають, як ним користуватися, а ти не знаєш, не робить його страшним і диявольським. Ну ти знай, хто тобі забороняє. Не сміши число звіра, йопта. Та нема тут гіршого звіра, як наші з вами представники, як недолюдина. Ти подивися на емблему, наприклад, Всесвітньої організації охорони здоров'я або Організації Об'єднаних Націй. Що ти там побачиш? Там немає трьох шістьорок. Але ж ти не вмієш бачити, і ти не бачиш. А воно ж наяву перед тобою. Що там закладено? Тобі ж відвернули увагу, щоб ти, не дай Бог, не розібрався і вірив всяку хінацею. Є дві важливі якості, які притаманні людям – совість і репутація. Так ось, совість – це все, що пов'язано саме і тільки з тобою. Як ти поводишся, проявляєшся, взаємодієш, як відносишся до чогось, до когось, чи обманюєш. Це все твоє, і це все ти. І це не маска, її не знімеш. А є ще репутація. Інколи дуже рідко в обмеженому колі людей вона відповідає рівню твоєї совісті, але здебільшого це штучно створена та накручена фікція, яка більше вказує на твою служивість системі і паразитам, аніж на твою совість, і якою частіше прикриваються саме безсовісні, безчесні і непорядні, так як це маска, яку запросто можна одягти, яку можна сфальсифікувати і шляхом поширення потрібної інформації та слухів або підвищити, або ж знизити її рівень. І в суспільстві частіше роблять упор саме на репутацію. Як ти виглядаєш, яке враження створюєш, що про тебе говорять. Проте саме совість – найважливіша якість, з якою потрібно працювати. Все потрібно робити по совісті, по-людськи, бо людина – це перше джерело того, що було закладено в цьому проєкті. Тільки згадай пункт перший. Не всі люди є люди. People – чоловік – це носителі душ, а human – люди, то, що клонували. І всі наші проблеми звідси. Ми зовнішньо проявлених прямоходячих людей і х'юманів вважаємо за чоловіків. А це не так. Люди запрограмовані і прошиті. Чоловіки, people, живі. Ну їх приспали, підмінивши абсолютно всі поняття і замаскувавши знання. Тож просинайся, якщо ти чоловік.
Останови любого прохожего и спроси, кто стоит над силами зла? Все ответят: сын погибели. Задай следом второй вопрос. А кто управляет силами добра? Уверяю тебя, все скажут: сын Божий.
Они смотрят и не видят. Слушают, но не слышат. Разве где-нибудь, хоть где-нибудь написано «Бог – это добро»? Нет, не написано. А что же написано? Что кричит с каждой страницы во все голоса? Бог есть любовь. Ну что им до любви? Что им какой-то там Бог? Их растили такие же безмозглые родители. Они отсидели в школах, окончили институты. Да у них же вот тут вместо любви высшее образование. Какое им дело до того, что написано? Между тем, и силами зла, и силами добра управляет Деница, князь мира сего. Тот, кто ответственен за исполнение замысла и исправную работу ловушек.